Давай. Вставай, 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 вставай. Ага. Не дождешся. Так.
Відеокасета містить зображення жорстокості, крові та нецензурну лексику. Не рекомендується деяким глядачам. Якщо вам неприємно дивитись, краще вимкніть.
Усім здоров. Сьогодні ми з вами пограємо у гру, що вийшла зовсім нещодавно. І нагадує вона фільми жахів вісімдесятих років по типу техаської різанини бензопилою. Е, називається вона Blood Mall, назву ви бачите на екрані. От, музики у головному меню, поки я знаходжуся у О Б С, не буде, тому ви будете чути тільки мене. Е, так, трошечки про сюжет. Є торговий центр, у якому ніби заспавнився якийсь динозавр, і він там буде е, кошмарить людей. Значить, не буду довго затягувати, не забуваємо про інші соцмережі, вони є унизу, тут ку ар коди десь будуть, мікрофон не ламайся. Е, якось так. Я переходжу на головну, значить, сцену. Музику, я сподіваюся, ви чуєте, і вона не дуже гучна. Бо мені вона дуже гучна. Так. Менюшка, значить, касета з фільмом крутиться. Це, типу, вона реально зроблена як кіно. В налаштуваннях тут тільки звук, пропустити інтро і story mode, щоб вона взагалі не була складною. Бо тут є елементи F P S, типу шутера. Е, я так розумію, треба буде полювати на цього гаврика. Поїхали. Добре, шуруй туди і завали ту тварюку.
Okay, get your ass in there and take that fucker down.
Скажи, ти ж узяв приманку?
Please tell me you brought bait.
Краще з найкращих, капітане.
The best of the best, Captain. Hallelujah.
Але бляха, що ж там таке сидить?
Jesus Christ, what the fuck is in there? Sorry, probably shouldn't make you any more nervous.
Вибач, не хочу більше тебе напрягати.
Here's your gun.
Тримай, твоя пушка.
Single shot, break action shotgun.
Одна зарядка, олдскульна.
Old school. Make those shots count, or God help us all.
Кожен постріл має бути в ціль, бо інакше нам всім кришка.
Us boys will be praying for you.
Ми тут за тебе молитимось, якщо воно вирветься.
If that thing gets out.
Не вирветься, капітане.
It won't, Captain.
Як тільки дізнаєшся, що воно таке, виходь на зв'язок, ми тебе прикриємо.
Radio in when you figure out what that thing is. We're sealing you off.
Закрити ворота.
Close the shutter!
Ось ми тут, значить, ми зайшли у цей торговий центр після доволі епічної катсценки. Я буду перекладати такі сюжетні моменти вже під час монтажу, аби відео виглядало цікавенько. А я можу на Alt...
Приціл, так, на Ctrl. Це бігти. А що у нас на Alt приціл? А я можу на Alt правий тоді сідати. І на це, просто мені цікаво, може я взагалі можу клавіатуру тут управляти, і мишка це не надо.
Ой, hold shift to run. Я поняв. Так. Значить, ми мисливець на оцього е, динозавра, який... Oh my God. Хтось роздавився під час цієї всієї паніки. Якщо ви додивились до цього моменту, я просто попереджаю, що тут отакого, як у катсценці, буде просто море. Ну, наприклад, отакого. Що це таке? Мені тільки цікаво, як динозавр зміг оце таке все зробити. Ем, да. Трошки непонятно, но опустимо ці моменти. Можливо, я зможу на це туди пройти. Зараз пройдемо, дай мені роздивитися і поговорити. Поїхали дивитися. Єдине, що мені не подобається, то що не можна виключити оцей... Ой, йоме. То, що не можна виключити оцей фільтр. Вій чесний.
Please, help me. Wait, be quiet.
Допоможи мені.
I think it's here.
Почекай, будь...
Oh God!
Будь тихий. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце його там. Так і зразу насаджують туди. Я тільки не знаю, скільки у нас патронів, у нас нічого не пишеться. Да. Рознесло тут, конечно, усьо ж тільки можна.
Угу. Е, значить що, я там трошки поправив, у мене була відкрита інша програма, то вона мені мішала. Зараз, наче все добре.
Follow.
Нічого не гудить, все просто прекрасно.
This is not. The following message will play on repeat.
Ніхто не пише, все, ми договорилися. Це закрито. Мені потрібно знайти ключ. Він повинен бути десь тут. Я так розумію, там когось їдять, поки я тут оце лажу. А, де мені брати ключі? Ну, цього ж повинні бути. Це ж персонал, ні? Це ж все для персоналу. У нього нема ніякого інвентаря, я не знаю, як його навіть е- взяти. Це у нас картошка фрі всяка.
This is an important message. If you are near Dayton County line, please
О, staff room key.
do not
Все, чиназис.
lock all doors and windows and stay off of roads. Further instructions will follow.
Поїхали.
This is not a drill. The following message will play on repeat.
Добрий день. Мені ще не подобається, що текст на якраз на оцей. Коротше, там імена людей. Вони в Джош is out. Ну, типу, вийшов. І щось там, це великий день для роботи його батька. Якось так. Да. Приблизно. Комп'ютер був залишен через всю цю паніку.
This is an important message.
Став коридор.
If you are near Dayton County line, please leave the area.
Та хорош.
Further instructions will follow.
Все, виключи звук.
This is not a drill. The following message will play on repeat.
Двері за собою закривати не може. Нічого лутати за собою не може. Патронів, я так поняв, у мене безкінечна кількість. Їдіть. Нормально. Я ж кажу, я досі не розумію, як, типу, динозавр міг оце своїми лапками це все поробити. Е, ладно, оце. Це можна. Що оце таке? Непонятно. Е, виглядає. Коротше, він сказав, як гарне місце, щоб поставити пастку. О, вона йде, ховайся. Ховаюсь. Сховався. Я нічого не нажимаю, вона сама. О, ляж, екран почервонів.
Давай. Вставай, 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 вставай. Ага, не встали. Понятно, надо, наверное. Та все, мені вже габело. Ну що він мене несе? А, він насадив. Все, поняв. Так, хорошо. Я приблизно поняв. Це ми кладемо. Так, він там щось. Я, мабуть, шотнув в нього декілька разів. Так краще буде. Так, давай, акуратненько. Бабах. Бабах. Все, втік. Так, ну два рази ми його шотнули.
У нас тут педіатр на лінії. Палеонтолог, капітане.
Paleontologist, Captain. I'm Doctor Fady, trying to help in any way I can.
Я доктор Вейді. Роблю все, що можу, аби допомогти.
Doctor, there are these spears everywhere.
Докторе, тут всюди списи. Люди проткнуті.
There are people impaled on them.
За описом це схоже на істоту з тріасового періоду двісті п'ятдесят два мільйони років тому.
These described sounds like a specimen from the Triassic period, two hundred years ago. A Hastovenator.
Хастовенатор. Мисливець зі списами. Вибачте, мисливець зі списами?
That is exactly the reason it should not be.
Саме так. І саме тому його не мало б тут бути.
It should never be here.
У нього в горлі ростуть здоровенні рогові голки, шарами, і він вистрілює ними м'язами.
Grows large piercing quills, blade sheaths in the throat, and ejects them by a muscle contraction.
Sweet baby Jesus.
Цільтесь у шию, там слабке місце, але він уже заряджає нові списи.
Aim for its neck. It's vulnerable. And it might prevent the Hastovenator from launching more spears.
Чули, що сказала леді?
You heard the lady.
Ставте ще один стейк і зітріть ту скотину в порошок.
Place another one of those ribeyes and obliterate that son of a bitch. Over and out.
Кінець зв'язку.
Так, понятно. Значить, я так зрозумів, надо цілитися йому у шию, вони сказали. Я трошки не поняв про ці спіри. Ну, цю штуку. Ну, це ми розберемося. Ви та зрозумієте все і одразу, а от мені треба трошки подумати. Так, а що ми можемо взагалі тут зробити? Типу, піти за ним, разве що. Зараз підемо. Я не буду шифтувати, щоб багато уваги не звертати. Нам написано щось покласти. Я так думаю, знову пастку. А мені треба позаглядати у всяке, що тільки можна.
Угу. Воно там спускається. А ми його щас... Треба два рази правильно в нього попасть. Але цей стрілок, він його перезаряджає кожен раз. Ну швидше ти. Так, все. Відігнали. Куди він тільки втік? Нагору. Ну, нагору давай. <laughs> І піднімемось. Що, м'ясо таке залишається? Ти є. О. Будемо туди йти. Зараз зайду сюди. Швиденько, я не знаю, треба це ноти забирати. Там якісь челіки у вентиляції щось повзали, знаходили якісь викрутки. О, до речі, чужий. Це все теж. Ой, налякав, притрушене. Е, що це? А, ну, ніяк не реагує на мене. Окей, тож пішли у той прохід. Що там було? Ні, там ще щось є. Ага. Не дождешся. Сиди там. Ну я бачу сюди.
Йому постріл звідти.
Hearing shots in there. Lord above, tell me you ain't dinner time.
Боже, скажи, що ти ще не став вечерею.
Ще ні. Я мовчу. Воно шукає саме мене.
Добре, маємо нову інфу.
Well, we have new info you'll want to hear.
Передаю рацію Діно Леді.
Dino lady.
Є хороші новини і дуже погані.
Good news and bad news. The bad news, you won't be able to kill it yourself.
Погані, ти сам його не вб'єш. Треба виманити.
You'll need to lure it out. The good news, I think I know how we can do that.
Хороші, я знаю як.
Only female have the biological ability to grow quills.
Лише самки хастовенатори ростять ті голки. А тепер, коли весь Т Ц мертвий, це ідеальне місце для гнізда.
Now everyone in the mall is dead, it's an ideal nesting place.
Та давай вже до суті.
To get to the goddamn point, there's a garden store downstairs.
Внизу є магазин садівництва. І там ідеальна вологість для гнізда.
And it's the ideal humidity and environment for nesting. If you take one of its eggs, you'll be able to lure it out of the mall.
Якщо поцупиш одне з її яєць, зможемо виманити її з торгового центру. А далі, якщо Бог дасть, розстріляємо цю тварюку в хлам.
And then, God willing, we'll gun the fucker down. We have the floor plans for the mall.
У нас є план поверхів, прямо там, де ти, є сервісна шахта.
There should be an access shaft in the upstairs area you're currently at.
Вона виведе тебе до магазину.
It'll lead you in the right direction to the garden store. Let us know when you're there.
Дай знати, коли будеш там.
Over and out.
Кінець зв'язку.
Понятно, щось якісь яйця забрати надо.
Ох, яка краса тут вообще. Поїло його. Нормально. А, і це ми вийдемо з цієї сторони, просто тут, де він був. Е, значить, якийсь garden. Garden Store. Ось так. Е, він десь внизу. Якійсь драбині треба спуститися, значить, нам там, де ми ставили е, пастку минулу. А, або піти за ним. Тут можна піти? Ні, не можна. Там він якось самостійно вообще телепортується. З ним. Коротше, я ж побачив оцю штуку. Воно все закрито. Нам надо викрутка. А про викрутку казали у записці біля ігрових автоматів. Це було десь. Десь чуть нижче. Так. О, вот оно. Сейчас. За одним аркадним автоматом у кутку. Я бачу тут тільки. О. Чиназес. Тебе я помню. Ти мене налякав прям капець. Так, тепер нам треба піти відкрити ту вентиляцію. О, нема. Так, де воно було? Десь тут. О, нічого себе. Тут прям їдою запаслись. Мене порубає на шматки, якщо я залізу туди. Уй.
Go away.
Уходь.
Are you here to kill it? You can't kill that thing.
Да.
Leave me alone.
Могу тебе, хош? Душний. Ой, я не люблю ці лабіринти.
Що, пригаємо? Ну, ну не так же, ну не на спину ж. Пригають люди зазвичай. Мені дзвонять по телеграму. Оце круто. До побачення. Дайте <laughs> доснімать. Сейчас надо. Хай там катсценка йде, я е, це саме. Заходжу. Я знайшов яйце.
Добре, хапай його і тікай.
Okay, take it and run.
Вийдеш з магазину одразу наліво.
You take a left out of that store, you'll get to a staff corridor which takes you out of the hellhole.
Там службовий коридор, він виведе тебе з цього пекла.
Me and the boys will be waiting on the other side.
Ми з хлопцями чекатимемо тебе з іншого боку. Або в'ємо цю скотину, або помремо як герої.
We'll shoot that fucker down or die trying.
Удачі тобі, біжи як тільки зможеш.
I wish you the very best. Run as fast as you can.
І вріж тій сраній рептилії свинцю межи очі.
And give that goddamn reptile some lead in the face while you're at it.
Це трохи загальмує її.
That should slow the big fucker down. Over and out.
Кінець зв'язку.
Так. Значить, нам треба забрати яйце. Тікать звідси. І ще е, на шляху додому настрілять йому, мені сказали. А я не знаю тільки, куди тікати. Е, ну просто звідси я вже ніяк не втечу. Мені тільки туди. І скоріш за все, звідти воно й прийде. Ну, в принципі, ладно, що мені вже. Time to лівать. А куди лівать? Хорошо. А де я? Я перший раз бачу таку локацію. Тікай. Він якось швидше став бігати, ні? Ой-ой-ой. На. Щас я відбіжу трошки і е, стрільну на нього ще раз. Ой, не вспів. Так. Опять мене трошки насадили. Нічого я не таке <laughs> переживали. А де я вообще? А, все, я лівнув. Тікай. Чи можемо сразу звідси? На. На. Що мене вп'ять зловить, да? Отстань. Уйди. Я не знаю, як довго я зможу бігти. Сюди. Ай, все равно спіймав. Та ви шо? І- Я не знаю, я вспів. Я, я <laughs> думаю, що я встиг. Я добіг через коридор, там був ще один коридор. І там за дверями поліція стояла. Ось я якось встиг включити, вибачайте. А що, що він хоче? Вогонь.
<sighs> Oh, Jesus, Mother Mary. <laughs> Well done, boys. We got him.
Нормально. Через дві години. В принципі, непогано, я скажу. Мені сподобалось. Реально, от на кіношку б воно б пішло. Яку-небудь дешевеньку. Ще поки скажу, що я думаю про гру. Мені реально сподобалось, у кінці складновато було. Я потім знайшов. Да, музика Олі Холла, типу розробника. Я потім знайшов деяку тактику, типу, ти пробіг трошки, зовсім, повернувся, стрільнув, да, і відбігаєш. Тоді він м- становиться повільнішим, і у тебе є більше шансів е, добігти. І у коридорі теж, теж треба по ньому стріляти, аби він е, заповільнювався, він ніяк від тебе не відстає. Тому я навіть у коридорі пару разів злився і вирішив це е, не знімати. Ну, а потім пізно дуже включився. Ну, я думаю, це не дуже споганить саму картину відоса. Нормально, прикольна дуже гра. Е, мені сподобалось. Значить, якщо вам також сподобалось і відео, і гра, то можете поставити лайк, написати який-небудь комент для просування цього відоса. Да, все, менюшка вернулась. А на цьому я буду завершувати, як завжди, інші соцмережі внизу і тут. До побачення.